Мене звати Тетяна і ви на моєму рукодільному каналі. Багато хто з вас знає, як мене звати, але останнім часом мене чомусь називають Анною або Наталою. Тому <laughs> я думаю, мабуть, це через те, що я ніколи не називаю своє ім'я, але ж, якщо що, я Таня. І сьогодні включення з такого мого куточку на дачі, мого рукодільного куточку. Тут в мене висять гірлянди, але зараз буде мерехтіти, ось бачите, тому мені, мабуть, придеться їх вимкнути. Ось подивіться, яка в мене краса, ще не показувала тут вам, як вмостилася дівчинка з курочкою, яку я нещодавно вишила. Ось так вона тепер тут висить разом з усіма моїми роботами, які я вишивала для дачі. Але ж зараз вимкну гірлянду і продовжу вам показувати свій рукодільний куточок. О, так набагато краще. Сьогодні трохи похмуро на вулиці, йде дощ іноді, то дощ, то сонце, тому трошки темно буде. Але на другому поверсі таке освітлення, тому, вибачте, нічого не можу з цим зробити. Так, далі. Тут є в мене така невеличка стіна з моїми роботами. Далі вікно. З вікна видно ліс. Обожнюю цей вид. Тут я шила шторки і тюлі сама. І далі такий є в мене стелажик невеличкий, на якому якісь мої роботи стоять, інструменти, які мені необхідні, ну, зокрема, гачки, ну і лак для нігтів. І ось у мене ще тут є наборчики від фрузелок. Буду показувати вам теж в цьому відео. Ці, ці ляльки я в'язала так давненько, вже не пам'ятаю навіть коли. Колись в моєму рукодільному житті було багато іграшок гачком зв'язаних, але зараз трошки я взяла перерву в цьому. Так, далі коробки, кошики з усім важливим та потрібним, звичайно, як завжди. І тут в мене стоїть зараз столик, на якому кава. Зварила собі каву, щоб було веселіше знімати. Тиждень не знімала, Якось немає настрою, чи сил, чи що, чи ідей. Ось такий я собі створила столик. Теж його декілька разів вже показувала на каналі, але я його дуже сильно люблю, тому <clears throat> мені хочеться показувати його знову і знову. Ну, взагалі-то у мене тут затишно, я вважаю. Такий собі дівчачий куточок. І тут іноді я працюю. Так, далі, якщо ми від цього стелажику рухаємося ліворуч, тут в мене стіна і мій е, стіл. Він зовсім невеличкий, е, ще на ньому іноді стоїть швейна машина. Зараз кошечок з ниточками, він взагалі шириною сорок сантиметрів, зовсім вузенький, але мені вистачає. Я якраз хотіла такий столик, щоб небагато місця, знаєте, так, не пів кімнати займало, бо місця на дачі і так небагато. Я так все влаштувала, щоб було всім зручно, і мені теж. І рукоділля в моєму житті займає велику частину часу, тому мені потрібне завжди, де б я не була, якщо я знаходжусь десь більше двох тижнів, то в мене має бути куточок, де я можу працювати, вишивати, в'язати або просто надихатися на рукоділля. Тож я організувала і на дачі такий куточок. Це ще, знаєте, були часи початку ковіду, і ми переїхали на дачу, була дуже тепла весна, і ми вже з березня тут жили, вже навчання було онлайн, ми перебрались на дачу, і не було ще в мене цього стелажу, не було нічого, і я замовила онлайн в Юску все, і ми збирали самі. І в мене такий був, був і є куточок. Тут неймовірна робота висить. Мені подарувала моя подруга Маша. Тобі вітання. Це робота, яка не просто вишита хрестиком для мене. Я вчора стояла ввечері, хвилин п'ятнадцять розглядала, і кожного разу я видивляюся якісь нові деталі. І я просто в такому захваті досі, що вона в мене є, ця робота, і я неймовірно вражена була, коли мені Маша подарувала. Сама вишиваю, а отримувати вишиті роботи в подарунок – це взагалі, я вважаю, це, ну, краще, що може бути, чесно, для мене. І подивіться, які тут детальки, тут і ведмедик, і квілтові ковдри, і рослини, і моточки з нитками для в'язання, і моточки з нитками для вишивання. Ну все, все тут, що, мабуть, полюбляє кожна рукодільниця. І розглядати і розглядати цю роботу можна постійно по декілька разів.
І кольори мені дуже подобаються в цій роботі. Я підібрала ось таку раму, яка підходить під інтер'єр мого куточку, і вона виглядає просто неперевершено. Кожного разу хочу забрати її в квартиру і повісити там в рукодільний куточок, але влітку я тут, і мені хочеться, щоб ця робота була тут. Тож я так, знаєте, то там, то тут, але може вже на цей сезон взимку точно заберу в квартиру. І ось так в мене виглядає цей куточок мій, обіцяла вам показувати його, вже показувала не раз. А, до речі, цю ляльку мені зшила мама чоловіка. Ось така тут теж у мене модниця висить в капелюшку і в піджачку. Ну і так же ж, тоді вже розкажу. <laughs> Попав в кадр Соловейко від Tela Artis. Ось так, поки я його повісила на драбинку, у мене тут така декоратив, декоративна. І думаю, як оформити. Хочу щось сама придумати. Якусь декоративну картинку, мабуть. Поки так, бачите, на таких голочках у мене, але голочки теж, бачите, рожеві, там бабінка, а тут такий тюльпанчик, бутон тюльпанчику. Класно, я вважаю, класно. Ввечері дуже затишно я вмикаю гірлянди і виглядає взагалі круто. Ось така погода. Щойно був дощ, вже сонечко. І що в мене тиждень, знаєте, пройшов так дуже швидко. Вже казала, що сьогодні четвер, мені потрібно збиратися в невеличку подорож. І я три дні активно вишивала гусей. Понеділок, вівторок, середу я просто сиділа зранку до вечора, не вставала, вишивала, вишивала, вишивала. І зараз я вам покажу, що ж я там навишивала. Так, буду показувати вам гусиків. Подивіться на такій яскравій ковдрі, яку я сама зшила колись. Вже скучила, хочеться ще ковдринку якусь придумати. Тож, гуси, подивіться, які в мене круті просування. Немає фото у мене до і після, але хочу вам нагадати, що в мене було. У мене було пів сараю, можливо, цей гусик був, коли останнє було включення, але я не впевнена в цьому. І все. Це все вже було вишите. Я на цьому тижні вишивала активно це дерево, з'явився ще один гусик, але без бекстічу, і тут щось продовження теж ферми. І залишається мені дуже-дуже багато бекстічу. З хрестиком майже вже все. Дуже багато бекстічу, це ось тут на дереві, оця вся частина, це все буде бекстіч. І продовження поля, теж це все бекстіч. Ну, сказати направду, що тут залишилося роботи небагато, бо... Ой, бекстіч, що я говорю? <laughs> Напівхрест!
Багато бекстічу, це я дивлюсь на ці гілки, дівчат, вибачте. Отут дуже буде багато, така буде плутанинка, я, якщо чесно, дуже боюся до цього приступати. Ось тут дуже багато напівхресту, і тут, звичайно, дуже багато напівхресту. Бекстіч там буде тільки в гілках. Тож, е, я могла б сісти сьогодні і завтра завершити, але мене не буде вдома, я вже казала, що збираюся в подорож. Е, Тож, прийдеться мені відкласти цю роботу і повернутися вже, мабуть, аж в понеділок, і то я не впевнена, можливо, навіть у вівторок. І буде фініш. Хотіла б, звичайно, на цьому тижні, але ж життя жити потрібно, не тільки вишивати. Тому на наступному тижні буде величезний фініш. Хочу себе нагородити красивим стартом. Не знаю, показувати вам чи ні цей набір, <laughs> який я хочу розпочати вишивати. Так скажу, він буде на чорній основі, це теж набір від Dimensions. А там побачимо. Може, в мене не вийде, то або я передумаю, тому не буду показувати. І я вважаю, що попрацювала я дуже круто. І просто із-за того, що понеділок, вівторок, середа – це була суцільна вишивка, тому я більше з рукоділля нічого не робила взагалі. Немає в мене в'язального процесу, немає ніякого шиття, була тільки вишивка. І зараз покажу ще вам ковдринку, раз вже тут, знаєте, я вам показувала цю. Згадала, що в мене ж була в роботі ковдринка з мусліну, і я нарешті дочекалася тканинку для неї на зворотню сторону. Зараз вам покажу. І, можливо, можливо, сьогодні я завершу цю ковдринку, побачимо. Бо щось я вишивати вже не можу, у мене болить <laughs> права рука. Тож я думаю, який сенс зараз сідати і вишивати ті напівхрестики, там вишити їх сто, і не буде видно просування, і час такий втрачений, за який я можу дошити ковдру. Тож зараз покажу вам ще тканину. Так, хто пам'ятає, а хто, може, забув, я шила з мусліну ковдринку в техніці печворк. І мені потрібно було на зворотню сторону ще тканину, і я ось обрала таку. Тут в мене є ця тканинка, і вона буде дуже гарно, мені здається, виглядати, коли я зшию. Красива дуже, красива ковдра виходить. І питала, чи буде утеплювач. Ні, утеплювача не буде. Іноді я слімтекс вставляю, іноді синтепон. Ну, взагалі більш люблю слімтекс. Але це буде така літня ковдра, це муслін, така тоненька легка тканинка, під якою взагалі не жарко.
Тому я просто зроблю зворотню сторону з цієї тканини і все. У мене буде такий класний аксесуар, декор для дому текстильний. Дуже я люблю такі речі, люблю їх шити і дарувати, і люблю, коли в мене вдома теж таке є. Мені дуже це подобається. Тож, можливо, я сьогодні зараз візьмуся і зішью. Тут взагалі роботи, ну, на години дві максимум. Так, і щодо планів на наступний тиждень, дуже я скучила за наборчиками від Фрузелок. І в мене тепер з'явилися ось такі набори. Вишита Україна. Просто неймовірно. Неймовірно затишно, неймовірно, знаєте, так, надихаюче. Подивіться, яке серденько. Далі хатинка українська. О, такий важкенький наборчик. Хатинка і Іван Франко. Я вишивала Лесю і Тараса, і ось ще до колекції буде Іван. Тож, з маленьких таких е, наборчиків хочу розпочати. Можливо, всі три на наступному тижні будуть. Е, ви знаєте, я думаю, що знаєте, що я дуже люблю набори від Фрузелок. Е, мені подобається в них все. Е, від основи до схеми. І ідея, і дизайни завжди надихають. Тому, звичайно, я іноді беру в роботу ці гарнющі наборчики. Україну хочу вишити і повісити в автівці, щоб прикрашала ще й там і нагадувала про <laughs> моє хобі. Хатинку вишию подарю батькам і Івана до колекції ще, до колекції Лесі та Тараса. Будуть всі разом. Тож, ось такі плани на наступний вишивальний тиждень. Сподіваюся, все вийде. Тож, сьогодні досі четвер, <laughs> і я, дівчат, встигла все ж таки дошити ковдру. Хотіла її сьогодні завершити, тому що їду з дачі на декілька днів і не хотіла, щоб цей процес вже валявся, і так вже валяється давно. Ось зворотня сторона. Вийшло класно. Обробила край ось такої тканини, теж муслін. Вона тут присутня на основній частині. І ось вже ковдра готова до фотосесії. Буду в дровах фоткати. Класна річ. Хотіла таку легеньку ковдринку без утеплювача, навмисно, щоб на дачі можна було користуватися. Тож я сьогодні ще впоралася з ковдрою. Все, тепер вже можна зі спокійною душею збирати речі і їхати поки що відпочивати на декілька днів.
Ось так. Такий день сьогодні класний. Мабуть, вже можна зробити підсумки цього тижня, дівчатка. Я приїхала зараз в квартиру, збираю валізу і вирішила вам показати такий мій неймовірний вечірній Київ. Обожнюю це місто, обожнюю наш район і обожнюю місто ввечері. Влітку не дуже люблю жити в центрі, тому що спека, а от взимку, восени і навесні місто прекрасне. Телефон ще щойно вирішив, що вже в мене немає місця, куди записувати відео, але ж все ж таки я вам все одно познімаю. Знаю, що багато з вас чекають п'ятницю, щоб подивитися нове відео, і мені дуже приємно, ще раз дякую вам. І мені здається, що я ніколи не стомлюся дякувати і бути вдячною вам за мотивацію, яку ви мені даруєте кожен раз, коли пишете коментарі, залишаєте вподобайки, підписуєтесь на мій канал, пишете мені повідомлення, це все дуже-дуже приємно. Тож, тиждень мій був все ж таки рукодільний, гарно я повишивала, дошила ковдру. То був такий процес, який лежав, чекав натхнення, і сьогодні я його зловила, ковдра дошита, фотки зроблені, <laughs> вже все, можна заспокоїтися і думати, що ж далі я буду вишивати, верніше шити. Можливо, щось ще придумаю. Хочу подушки зшити. У мене ще залишився муслін, і я так собі сьогодні подумала, що може до ковдри можна було б ще зшити і подушки. Такі, щоб з рюшами, такі були дівочі-дівочі. Такий план. В планах на наступний тиждень також багато вишивати, просувати процеси. І ось подивіться, який місяць красивий. О, краса. Літо взагалі такий час причудовий. Спостерігати за небом, за сходом та заходом сонця. Дуже круто, аби ще було би мирно, тихо і перемога. Це все, про що я наразі мрію. Тож, дівчатка, тримаємося, міцно вас обіймаю. Ще раз скажу вам дякую величезне за те, що ви в мене є. І до нових зустрічей в нових відео.